Брав з того, що було. Якби був вибір, не купив би, вибирав би на бешному чіпсеті am чотири A триста двадцять. Asus, до цього була материнка Gigabyte. Перше у нас питання, яке ми побачимо в, вже в повному відео, де буде зборка нашого міні-ПК, це те, чи зразу піде у нас Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Е, бо немає встроєного ядра і буде цікаво, як я буду прошивати BIOS з флешки. Хоча BIOS в мене, в принципі, є вже готовий на відформатованій флешці. Отже, що у нас є? Ми відкриваємо дану штуку і, звичайно, по класиці в антистатичному пакеті витягуємо цю. Наклейки немає, я читав, що це ок, значить, можливо, там BIOS вже обновили. Хоча проц, напевно, старий, тому проблем не повинно би було бути. Так, зустрічає холодна пластина. Хочеться це все діло акуратно витягнути, нічого не... Звичайно, це бюджетна плата. Триматиму я ось так, щоб не, не чіпати контакти. Не без радіатора система живлення. п'ять плюс один. Хоча я слабо розумію, що це означає. Два канали тут стандартно mini-I T X. Плюсом для мене є кутові SATA, що дозволить акуратніше вивести. В принципі, мені більше двох не потрібно. Цікаво, це охолодження чіпсета. І плюсом, і зверху ем два. Не знизу, так як в мене було на попередній материнці. Тут, до речі, хороший такий backplate. Все good. Так, батарейка. По роз'ємам тут все понятно. DisplayPort, H D M I. Окей, окей. U S B чотири штуки три нуль і прості. Gen два, тобто червоних оцих немає. Гігабітний е, порт, стандартно звуки. Е, мені, в принципі, подобається, що такий е, менший, менший набір іменно цієї панелі. Е, перенесли трошечки живлення процесора восьмипінового. Е, тут, до речі, є два виходи для R G B управління адресної R G B і чотири е, P W M, тобто керуючих слоти для вентилятора, що для mini-I T X плати. Наскільки я розумію, це круто. Трошечки екранований тут якраз аудіозвук. Тут, в принципі, аудіосистема проста, елементарна. Широкі лопатки для удобнішого зняття, але це все-таки дефолт, маркетингові всякі е, речі і тому подібне. Ну, то, звичайно, приколупуватися щось до якоїсь там пайки, зборки, це вже, напевно, абсурд.
Стосовно, так, U S B три нуль на панель, все є, власне, наш сокет. Вроді ок, вроді ок. Так, поставимо акуратно на антистатичний наш пакетик. По комплектації тут все само собою буде убого. Це такий перехідник з болтиком, до речі, так класненько упаковано все. Болтик під кріплення ем два і перехідник під менший стандарт. Не під двадцять два вісімдесят, а якісь там вроді інші. Якось так. Це болти додаткові для, наскільки я знаю, це кріплення, кріплення плати. Для чого? Тільки два. До речі, дивно, мало би бути чотири, по ідеї. По документації. Так, десь це все тут картонки. Стандарт, стандарт. Але ми це все переглянемо. Quick Installation Guide. Пригодиться. Диск, це, звичайно, я досі не розумію, куди диски можна. І якийсь кодик на ліцензію, цю не будемо його світити. Хоча сумніваюся, що хтось прям перегляне мої відео, ззумить, скопірує цей код і отримає гарантію. Тим паче там треба знати, напевно, серійна карта, вроді я його не спалив. Вот така от е, обзорочка. І зовсім скоро ми будемо це все діло трепетно збирати. Дякую за увагу.